Днями в столиці відбулось засідання експертної ради з питань національної безпеки. Керівники вітчизняних підприємств, пов'язаних з виробництвом оборонної продукції, народні депутати і представники військового відомства обговорили ключові проблеми співпраці. Єдиним представником від промисловців Миколаївщини на цій нараді був директор тепловодоремонтного заводу В'ячеслав Сімченко. Головна озвучена проблема забюрократизованість основних структурних підрозділів Міністерства оборони, яка гальмує впровадження нових розробок і технологій вирішенні елементарних виробничих питань. Ідея такого була в тому, що Украбронпром, як державний концерн, концерт, характерно всім подобним підприємцям, все-таки достатньо інертен і неповоротен. И все-таки идет, несмотря на все попытки его реформирования, все-таки он весьма-весьма заорганизован. То есть любое какие-то либо изменения новшества там разбиваются все благие намерения в а стену бюрократии, которая годами вырабатывалась. Уже имея целый ряд положительных заключений на свою продукцию, все-таки до внедрения. Опять же, там такая длинный-длинный путь, который э, луч света в темном царстве. То есть, как линия горизонта по мере приближения, оно все, все удаляется. Просто отпадает охота, отпадает желание продолжать работать на оборонку. Кто от этого выиграет, ну, Понятно же, что никто. Да, с одной стороны, легче что-то необходимое купить за рубежом. Наверное, это легче для чиновников, но это валюта. А если, имея возможность производить эти образцы у себя в стране, это и рабочие места, это развитие, это, это инвестиции в себя же, в свою страну. Ось такі парадокси. Щоправда, не лише оборонне відомство дивує підприємців та всіх громадян нелогічністю дій. Це ознака більшості нинішніх урядовців. Але питання безпеки, принаймні, сьогодні мають бути на першому місці. Прийшли е, к єдиному заключенню, що все-таки треба не опускати руки, а продовжувати в цьому що називається, як Вода і камінь точить. Зрештою, основним висновком наради став заклик до численних навколо оборонних бюрократичних структур. Не заважайте, якось замовники із виробничниками домовляться.